Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Після дванадцяти років перебування на посаді міністра оборони Росії Путін вчора звільнив Сергія Шойгу з цієї посади і зробив його тепер е, новою е, своєю маріонеткою, якщо так можна сказати. Він тепер буде очолювати там якусь іншу структуру Ради нацоборони, щось таке. Тобто, в принципі, від перестановки доданків сума не змінюється, звичайно, в Росії, але все-таки варто розуміти, що відбувається по той бік україно-російського кордону, і добре у цьому розуміється Марія Кучеренко, старший аналітик фонду «Повернись живим». Пані Марія, вітаю.
Добрий вечір.
Пані Марія, дванадцять років Шойгу був міністром оборони і тут вчора не став міністром оборони. Є якесь коротке пояснення, чому відбулася ця ротація?
Якщо дуже коротко, то це про підтримку балансу. На превеликий жаль, Путін зберігає за собою роль арбітра, і він продовжує підтримувати баланс між баштами. І насправді вчора ми побачили логічне завершення всього того, всіх тих кадрових змін, всіх тих змін всередині системи, які супроводжували так званий марш Пригожина на Москву. Тобто зараз ми побачили завершення цієї ітерації.
І як це тепер позначатиметься на українсько-російській війні? Тому що складається враження перше таке, що Шойгу не виправдав сподівань Путіна і тому потребує заміни.
А, ну, тут справа не в тому навіть, хто на що сподівався і хто виправдав, а хто не виправдав сподівань. Справа в тому, що Шойгу послаблювали, системно послаблювали, тобто оцей арешт цього Іванова, його заступника, це було про послаблення Шойгу, послаблення його впливу і послаблення його контролю над фінансовими потоками. Але, на превеликий жаль, для війни це зміни не на краще для України, тому що на місце Шойгу дуже неочікувано прийшов Андрій Білоусов, який був першим віце-прем'єром Р Ф у попередньому кабінеті, і який, власне, який, власне, відповідав за курування на, ці, на своїй попередній посаді ряду проєктів Російської Федерації, пов'язаних з Б П Л А. Тому тут, на, на превеликий жаль, не можна сказати, що це людина, яка не має розуміння того, як мають функціонувати подібні процеси. А по-друге, це означає, що е, усім гравцям, усім вежам, усім баштам продемонстрували, що е, недоторканих, по-перше, нема, а по-друге, баланс між баштами буде підтримуватись Путіним, і він лишається, на превеликий жаль для нас, він лишається арбітром.
Ну, це Андрій Білоусов, який прийшов на заміну Шойгу, він же ж спадковий економіст. Його батько теж був економістом, і наскільки я вчора встиг почитати, то його батько якраз займався питаннями економіки воєнного часу і вибудовував якісь теорії з цього приводу. Але про що свідчить те, що в Росії військового, а перед тим Шойгу, нагадаю, очолював ще за Єльцина Міністерство надзвичайних ситуацій, ну фактично теж напіввійськове, що військового на чолі Міноборони міняють на економіста.
Той факт, що військового міняють економіста на економіста, до того ж на спадкового економіста, я б сказала, на спадкового держпланівця, тому що батько Андрія Білоусова, Рем Білоусов, дійсно був одним з таких сподвижників Косигіна в його реформі. Це свідчить про те, що Російська Федерація налаштована на довгу серйозну війну і налаштована на те, щоб продукувати ще більше військової продукції, на те, щоб забезпечувати свої збройні сили краще. Але тут теж важливо зазначити, що, ну і це, і це для нас, в принципі, добре, що Шойгу він відсунутий від цього корита, яке було у Міністерстві оборони, але не відсунутий від грошей на армію зовсім, тому що він буде курувати роботу Федеральної служби з військово-технічного співробітництва Р Ф, і також він буде заступником Путіна у військово-промисловій комісії Р Ф. Тобто певні потоки лишаються, але не в тих обсягах, які були у Міністерстві оборони доступні Шойгу.
Добре, пані Марія, я тоді по-іншому спитаю. Дивіться, в Україні за вимогами Європейського Союзу і взагалі за вимогами цивілізаційних країн міністр оборони – це цивільний. Ну, так має бути. В Росії традиційно це був військовий. Ну, Росія мілітарна країна, і тепер, ставлячи на чолі такого міністерства цивільного, Росія, очевидно, зіткнеться з певними проблемами, тому що недостатньо поміняти тільки очільника міністерства. Це ціла система, яка там при Шойгу вибудовувалася дванадцять років, а ще й до нього вибудовувалася. Тобто тут все міняти тоді треба, всю систему, як люблять казати. Наскільки реалістично, що ця система не стане чинити спротив новим віянням, бо фактично мова йде, наскільки я зрозумів з ваших слів, про реформування Міноборони і фінансових потоків Міноборони, частина з яких, серйозна частина, очевидно, прилипає до рук різного рівня чиновників. Вони просто так не віддадуть цю годівничку.
Звісно, не віддадуть, але йдеться про таке дуже системне перетворення, тому що той самий Денис Мантуров, який зараз, який зараз власне, Отримав нову посаду також, він теж буде частиною ось цих змін. Це фокус на В П К, це фокус на ефективному продукуванні нових елементів В П К. Але, знову ж таки, ви дуже правильно сказали про те, що система чинитиме спротив, і вона чинитиме спротив дуже подекуди ефективно, але для того, щоб вона менше чинила спротив, ми маємо вже е, мати певне терпіння і побачити завершення цієї ітерації, тобто побачити, е, чим завершиться історія з адміністрацією президента. Тобто, якщо ми побачимо якісь призначення, які також будуть спрямовані на те, щоб а, так ще більше закручувати гайки, тобто, ну, я скажу прямо, якщо ми побачимо певні призначення Патрушева-старшого, то тоді дійсно наші сподівання на те, що все це буде складно і дуже довго і а, дуже так марудно для тих, хто хоче трансформувати цю систему всередині Російської, Російської Федерації, вони так трошки, трошки підточуються. Але якщо ці зміни не відбудуться або відбудуться інші зміни, які будуть мати менш такий е, ястребіний характер, то е, тоді дійсно можемо сподіватись на спротив системи, яка дійсно не міняється одним помахом чарівної палички або одним підписом Володимира Путіна.
Пані Марія, ну і ще Микола Патрушев залишається. Він якось на другому плані, він не такий був медійний, але шістнадцять років очолював оцю Раду безпеки, яку тепер почав очолювати Шойгу. А що з Патрушевим? Куди його?
Оце дуже цікаве питання, я про це вже згадала, що, можливо, адміністрація президента, але це лише припущення і треба дочекатись. Треба дочекатись цієї інформації про нову посаду Патрушева-старшого, тому що вчора окремо Пєсков сказав, що наступну посаду Патрушева-старшого оголосять пізніше, але тут також дуже-дуже важливо зазначити, що разом з уходом Патрушева зміниться і функція Радбезу, тобто це при Патрушеві, це був центр координації всіх силовиків, це був центр координації спецслужб. Ну, це лише через саму постать Патрушева. При Шойгу це не буде працювати так. Але, тим не менш, треба дочекатись у цієї нової посади Патрушева і треба тримати в голові, що так чи інакше він все одно зберігає свій контроль над Еф Ес Бе, яка зараз так дуже активізувалася і дуже йде в бій. Ми бачили повідомлення від Служби безпеки про те, що вдалося нещодавно попередити замах на перших осіб нашої держави. І ми бачили сьогоднішні повідомлення, але вже які стосувались не Еф Ес Бе, а ге у ге ша. Тому у будь-якому випадку Ніколай Патрушев лишається дуже небезпечним супротивником, і треба просто дочекатись його призначення, відповідно до цього вже будувати подальший аналіз і будувати подальші наші плани на ефективну оборону проти тих загроз, які для нас створює Російська Федерація.
Тобто те, що його зняли з посади, не означає, що його відсунули від влади. Він далі залишається одним з найближчих силовиків для Путіна, так?
На превеликий жаль, так.
Зрозуміло. Дякую, пані Марія, за те, що знайшли час відповісти на мої питання. Марія Кучеренко, старша аналітик Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» і спеціалістка в питаннях Росії і кремлівських башт, була гостею нашої розмовної студії.